П'ят... Вітаю, друзі! п'ятнадцяте жовтня. Тернопіль. Бандитизм під дахом Т Ц К. В Тернополі територіальний центр комплектування похвалились залученням бойових підрозділів до оповіщення. Наслідки насправді шокують. Вчора в Тернопільському обласному Т Ц К похвалились антиконституційним і протизаконним нововведенням про залучення бойових підрозділів до оповіщення громадян. Такі нові підходи там називали підвищенням довіри суспільства до мобілізації. А відповідний допис, ось він, про залучення бойових підрозділів з'явився після того, як в файному місті сталася сутичка між цивільними та особами у військовій формі. Після того, як останні більше доби блокували автомобіль з цивільними особами. Ось на відео. Мова про резонансну подію, коли люди у військовій формі та балаклавах в присутності поліції оточили транспортний засіб сорокадев'ятирічного футболіста і тренера Сергія Задорожнього, який перебував в авто з дружиною Наталією. Було встановлено під колеса металеві їжаки, а також полоненим цивільним забороняли передавати їжу та воду. Уявляєте собі? І ось сьогодні зранку в Тернополі почались затримання людей в камуфляжній формі, в військовій, в пікселях. Ось на відео, дивіться.
Повідомляється, що мова йде про осіб у військовій формі, які займалися останнім часом мобілізацією в Тернополі. За попередньою інформацією, людей у формі підозрюють у вимаганні та інших злочинах. Те, що відомо мені з моїх інсайдерських джерел, нібито затримували людей під виглядом мобілізації, закривали в якихось приміщеннях, навіть не Т Ц К, а інколи і там, і казали: несіть, несіть лаве, несіть баблішко. І люди несли. Плюс віджими автомобілів. Не можеш грошима? Давай машину. Відомо, що мобілізацією в Тернополі займались представники однієї з дуже відомих бойових бригад. Не хочу називати. Чому? Тому що багато хлопців в бригаді реально воюють. І вважаю, що кидати на них тінь в е, контексті цих подій абсолютно не варто. Хоча слідство має з'ясувати, як їхні побратими опинились в Тернополі, хто віддавав наказ, хто з Генштаба погоджував, з командування, ну і так далі, і так далі. Станом на зараз є інформація про оголошення підозр шести особам. Ось подивіться фото. Йдеться про утримання людей в підвалах, вимагання винагороди, щоб не мобілізували, те, що я казав. Також повідомляється, що люди в формі вибирали авто у військовозобов'язаних. А одного чоловіка й зовсім облили легкозаймистою сумішю і примусили бігати навколо автомобіля голяка. Тобто просто знущалися. Повернуся ще до незаконного обмеження волі тренера Сергія Задорожного і його дружини. Журналісти видання двадцять хвилин з'ясували, що номери на мікроавтобусах, якими пересувались люди в балаклавах і які блокували цивільні автомобілі біля набережної та поблизу Арнави, не відповідають зареєстрованим транспортним засобам. Тобто номери були ліві.
За інформацією журналістів, номери червоного буса зареєстровані за легковиком «Форд», власником якої є житель Тернопільщини, котрого раніше мали притягнути до відповідальності за керування в стані сп'яніння. Джерела редакції повідомляють, що автомобіль, на якому чоловік потрапив в поле зору поліції, могли передати Збройним силам України. Як саме його номерні знаки опинились на червоному мікроавтобусі, наразі з'ясовують слідчі. Також з'ясовано, що номери білого мікроавтобуса Volkswagen, який бачили на місцях так званої мобілізації, бусифікації, насправді належать легковику Hyundai, ось на фото. Ну і тепер виникає багато відкритих питань. Хто і чому в порушення Конституції і закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію віддав наказ залучати бойові підрозділи до оповіщення? В цієї людини має бути прізвище, звання, і ця людина має понести кримінальну відповідальність. Якщо звання немає, якщо це було політичне рішення, тим паче. Тим паче. Особливо це питання стосується керівництва Тернопільського обласного Т Ц К та керівництва підрозділу, який перебувало там. У мене пряме питання до прокурорів. Підозру керівнику обласного Т Ц К вручили? Затримані, боротьба з цим явищем, все добре. Підозру керівнику обласного Т Ц К. Привселюдно, щоб все файне місто Тернопіль, вся Тернопільська область бачила, що негідник, який порушував Конституцію, порушував українське законодавство, підставляв, дискредитував українське військо, українських військових, що він отримав підозру і буде покараний. А ще в мене питання, на яких підставах та за чиїм наказом поліція Тернопільщини супроводжувала осіб, які займались незаконною мобілізацією в місті Тернополі? І чи звертались до них потерпілі з заявами? У мене от питання. Заяви від потерпілих були чи ні? Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, пряме питання до вас.
Ваші підлеглі приймали участь у покриванні скоєння злочинів. Зараз затримують ваші ж підлеглі цих військовиків. А до цього вони їх супроводжували. Що це було? Пане міністр, може, пора політичну відповідальність нести і вам персонально за такі речі, а? Ну і наостанок. Дуже все це тхне, просто тхне, смердить диверсії, такої ідеологічної диверсії в західному регіоні України. Воїни Збройних сил України, однієї з найпотужніших частин Збройних сил України, займаються отакими от злочинами.